Дивіться, в мене виписана така цікава програма. Чому? Тому що я вважав, що по перемозі на виборах над Фірташами, Хорошковським, ну, понятно, всі ці компахою, я, по ідеї, правильно було б, щоб мене призначили головою адміністрації президента, правильно? Я б тоді Януковичу втюхав таку штуку. Значить, серйозно дуже. Зараз я тільки зрозумійте от такі речі, я сказав, що я почну її презентувати. Вона в мене виписана, розписується. Зараз П'ятий канал робить фільм з цього приводу. Що ми маємо зробити швидко? От журнал «Країна» мене запитав, запропонуйте свої способи, як змінити країну швидко. Як змінити країну швидко? Надо всю цю бидлу еліту, яка їх тисячі ж, да? Яка награбила, да? Бабки, Юра, правильно? Значить, починаючи, наприклад, з Олійника, Зубика, цього, цей герой, як його там?
Бобо.
Бобова, значить, цього, що в Умані купив округ і так далі. Всіх їх треба негайно, їх, я посчитав, вже в мене розписано, декілька тисяч. Переселити негайно по селам, в райони. Олійника, наприклад, в Бузівку. Зразу, конкретно, без права виїзду. Він же накрав мільйонів 20-30. Там проблема з бюджетом. І починається миттєва відбудова країни. Миттєва, Юра. Так от, якби мене призначили губернатором, я погодився. Ну тільки з позиції, значить, з позиції дії, ну, щоб не було ж так, як в партії регіонів зараз. Тому що Пахан сказав, кстати, діти зробили. Значить, а свобода, або прийнята була програма. Моментально можна було б країну змінити за 2 місяці. Всіх, значить, всіх олігархів, значить, і так далі. І декого з опозиції. От я Васильовича відправив би в Лисянський район, би теж в село якесь би. Він би підняв би, він теж бабки має. Значить, да. Ну, небагато в нього так, ну є.
Микола Іванович, я вам скажу, що я з цим режимом на одному стільці не хочу сідати, не то, що десь піднімати.
Наталку теж можна було. А ми ж не з режимом, Васильович. Ми ж з народом. Я кажу з народом. Тому що всім іти потрібно до народу. І Булатецького в кінці кінців, якщо не так, то можна було б маленьке село відправити, він би теж зумів би підтягнути.
Ти ж і так в селі ж керуєш.
Ну, я там буваю часто достатньо. Так от я відповідаю, Юра. Так от, якщо серйозно взяти цю програму, я вам потім її, я найближчим часом буду її презентувати. Вона ніби виглядає фантастично, така, значить, ну, як каже Воронцова, авантюристично, значить, провокативно, а суть її правильна. Тому що я посчитав, якщо Донбас під шахти переселити всі ті, хто награбив бабки і позакапував туди людей, на Донбас, Донбас буде просто самий багатий край в світі. Да? В світі буде. Оце треба це робити. Тому я, Юра, я не знаю, як Доценко. Доценко взагалі він давно вже мріє про те, щоб
На Донбасу шахті.
я став губернатором, а він заступником.
Давайте, Микола Іванович.
Я думаю, що Тулуб мріяв давно, щоб нас з тобою в шахту.
Два вільних депутата, губернатор і заступник.
А якщо двома словами сказати про тему, яку сказав пан Юрій, то за логікою політичною, демократичними традиціями, скажімо, виходячи з формули, яку всі знають, що джерело, да, всієї влади є народ, то звичайно, що на тих територіях, де перемагають певні політичні сили, цих виборців, цей народ, цих людей мають представляти саме представники відповідних політичних сил. Ну, це так у всьому світі, крім України, бо ми не світ, ми ж казали, що у нас тут темрява. Ну і в цій ситуації, звичайно, якби і Янукович запропонував опозиції очолити владу в області, ми прекрасно розуміємо, що в тій системі, яку він створив, в системі сім'ї, в системі корупції, в системі відкатів, перекатів і злочинних дій, я не вірю, <clears throat> що хтось із представників опозиції погодився працювати в такій системі. Ще раз повторюю, що ми дійсно маємо сьогодні готуватися до того, щоб взяти владу на Черкащині і кадрово, і фахово, і системно. Бо ми проходили період 2004 року, коли перемогла помаранчева революція, і виникло питання про владу, про те, щоб очолити адміністрації. Ми до певної міри були не готові. Сьогодні це необхідно робити. Ну, а щодо заяв Миколи Івановича, я думаю, що Микола Іванович, звичайно, має право на свою думку, інколи надто емоційно, але, скажімо, те, що він говорить, це відверто і щиро. Я думаю, що всі йому за це вдячні. Не думайте, що він там критикує тільки Анатолія Васильовича, чи пана Юрія, чи пані Наталію. Найбільше він критикує мене, бо ми з ним найбільше спілкуємося.
Да. До речі, він.